Цікаву історію Волині і Луцька, зокрема, можна дізнатися не лише з історичних книг чи довідників. Найважливіші віхи з життя краян відтворені і у ювілейних значках та нагрудних знаках, монетах, гербах і печатках. Саме ці експонати стали основою виставки «Образ Луцька і Волині у фалеристиці, геральдиці та сфраґісах», що діє у Музеї історії Луцького братства. Експозиція стала продовженням циклу заходів, присвячених вісімдесятип'ятиліттю Волинського краєзнавчого музею.
Уже багато років працівники Волинського краєзнавчого музею поповнюють колекцію значків, що відтворює важливі віхи становлення Волинського краю. Головний хранитель фондів обласного музею Наталія Пушкар розповідає, що з цього невеличкого металевого, як комусь може здатися дріб'язку, можна скласти невеликий літопис області.
Я з шістдесят сьомого року працюю в музеї, і я знаю, що все життя ми збирали, наукові працівники музею збирали все, що стосується Луцька, ну а потім і Волині, а потім і інших міст. Значки в основному як надходили до музею? Купували. Ми купували значки по мірі того, як вони виходили і з'являлися у продажі.
Пам'ятні події волинської історії збережені і у ювілейних монетах, нагрудних знаках, гербах і печатках. Найцікавіші їх експонати з колекції краєзнавчого музею презентовані на виставці «Образ Луцька і Волині у фалеристиці, геральдиці та сфраґісах». Вона діє у музеї історії Луцького братства. Науковий співробітник музею Андрій Боярчук переконаний, що кожен, хто відвідає виставку, відкриє для себе щось нове з історії Волині та Луцька.
Якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, то цікавими будуть такі нагрудні медалі, що стосуються діяльності православної церкви на Волині. Зокрема, на цих медалях вказано, що власник цієї медалі був членом одного із православних братств на Волині дев'ятнадцятого століття.
На відкриття виставки музейники запросили студентів Луцького національного технічного університету. Молодь повинна знати історію свого краю, каже одна з ініціаторів створення виставки Олена Бірюліна. Адже наші предки мають неоціненний досвід, який варто запозичити юним.
У нас є значки радянської доби, так, от здавалось би, чого їх показувати. А я вам таку маленьку купюрку зроблю. Там, наприклад, є з історії Луцького автомобільного заводу, так, починаючи від так званого машзаводу. В нашій скромній колекції є кілька буквально якихось ювілейних там, е, ну, медалей про пам'ятники, які вже скромним засобом розповідають про той якийсь час, може, якогось, ну, промислового злету того Луцька післявоєнного, який ми сьогодні втратили.
Експозиція «Образ Луцька і Волині у фалеристиці, геральдиці та сфраґісах» у Музеї історії Луцького братства діятиме впродовж декількох місяців. Виставка стала продовженням циклу заходів, присвячених вісімдесятип'ятиліттю Волинського краєзнавчого музею.